Вечорами ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Я хочу сказати буквально два слова. Я сподіваюся, як і всі ви, отримав сьогодні справжню насолоду від спілкування з таким видатним митцем. І зважаючи на те, що сьогодні вечір проходить на такій веселій, гумористичній ноті, я хотів би прочитати коротеньке відповідне присвяту. Я, звичайно, написав її з таким гумором, і тому прошу, вибачте, якщо що не так. Ну що в тобі? Середній зріст, лице кавун, волосся жменя. А вийдеш грать, який артист, який же велетень на сцені, актор, політик, депутат, один із лідерів свободи, по духу князь, аристократ, хоч і не панського ти роду, всього досяг в царині муз, проте нових бажаю звершень. Віват Богдан! Віват Бенюк! Серед народних ти найперший!
Фракція «Удар», Батьківщина, пан Пацкан. Юра, дякую.